Поговоримо.
Друзі, сьогодні продовжуємо говорити про самотність, і зараз з нами в студії психологиня та психотерапевтка Олена Козачук. Вітаємо вас, Олено.
Вітаю, студія і слухачі.
Дякуємо, Олено, що доєднались до нас. Раді, що ви з нами. Скажіть, будь ласка, наше перше запитання, як у вас сьогодні справи?
Я хочу сказати, що в мене справи сьогодні набагато краще, ніж в більшості, бо в мене сонячні панелі є. <laughs> Тому, знаєте, є електрика, є настрій, є робота, і життя продовжується. Сподіваюсь, що всі, хто зараз потерпає, в них якомога швидше все налагодиться, і вони продовжать своє звичайне життя.
Дай Бог, так. Угу.
Олено, маємо до вас таке перше запитання щодо нашої теми. Чому інколи, залишившись ось наодинці, ми відчуваємо спокій і полегшення, а інколи тривогу або порожнечу? Від чого це залежить наша реакція на самотність?
А взагалі людина, яка задоволена собою, вона має хорошу самооцінку, живе життя, яке їй подобається. Залишившись наодинці, вона буде відчувати спокій, полегшення від можливості відпочити і розслабитись. І навпаки, якщо людина тривожна, самокритична, перфекціоніст, постійно від себе щось вимагає, робить не те, що хоче, а те, що від неї вимагають, коли вона залишиться наодинці, тривожність, невпевненість, ось це все буде натиснути на неї.
Угу.
Тому наша реакція залежить на самотність, на час наодинці, я б сказала, від того, наскільки ми подобаємось собі і наскільки нам подобається наше життя.
Угу. Ну, зараз от ви сказали теж, що дуже такі вимогливі до себе люди і таке життя, в принципі, проживають. І, напевно, так світ влаштований, що дуже багато метушні в ньому зараз. І коли з'являється така хвилинка тиші, спокою, можливості побути наодинці, то люди, можливо, підсвідомо тягнуться до якихось звичок, які нібито заповнять ту тишу. Там телефон, можливо, перегляд рілсів, фільмів і так далі. Постає запитання, чому? Чому людям ось так важко просто побути, умовно, навіть деколи в нудній тиші?
Ну, в загальному, <clears throat> коли ти стресуєш від того, коли ти знаходишся наодинці і наодинці зі своїми думками, я би це так назвала, це є ознака певного виду тривожності, коли ти не можеш сидіти на місці, коли тебе крутить, коли ти відчуваєш, грубо кажучи, неспокій. І чому ми тягнемось до серіалів, рілсів, телефона, скроління? Тому що ці справи дають нам швидкий дофамін, тобто це найпростіший спосіб отримати радість, заглушити свої думки, відключитись, розслабитись. Але разом з цим це дуже шкідливий спосіб отримати радість, бо ці способи роблять нас лінивими, тому що ми вже обираємо замість того, щоб пройтись з подругою, прогулятись, ми просто накидаємо їй рілсів.
Угу.
Замість того, щоб сходити займатися спортом, ми вже сидимо в серіалі. Тобто ми стаємо лінивими. І ще друга причина, чому ми завантажуємо себе соціальними мережами і всім таким, щоб шум створювати для себе в думках, це те, що часто ми навіть не знаємо, чим себе зайняти.
Угу.
Часто, коли я запитую своїх клієнтів, як вам подобається проводити свій вільний час, вони не знають, що сказати. Часто у людей немає хобі, і вони навіть не задумуються про це. Тому я би хотіла б звернутися до наших слухачів, якщо ви впіймали себе на тому, що я не знаю, як мені подобається проводити свій час, подумайте, що ви могли би привнести в своє життя, тому що хобі – це не забаганка, це та активність, яка дає нам енергію жити. А це нам у нашому швидкому світі дуже потрібно.
От коли ми часто залишаємось самі, так, наодинці, часто ми можемо говорити самі з собою. Думаю, багатьох таке траплялося. От наскільки це нормально, така є розмова з самим собою?
Угу. Взагалі ми всі ведемо з собою внутрішні діалоги, ми можемо знати, там, наприклад, от ситуація, з кимось поконфліктували, і ми програємо цю ситуацію в себе в думках для того, щоб зрозуміти, правильно, неправильно, чому це відбулося, тобто знайти відповіді на питання. Також ми мріємо, і це теж гарний внутрішній діалог. Ми плануємо свій день, думаємо, що купити кому на день народження, як провести свою відпустку, а можливо, як мені розвинутись у своїй роботі. Тобто ці всі думки, коли ми себе мотивуємо і щось хороше програємо в своїх думках, цей внутрішній діалог ведемо в позитивному ключі, це дуже-дуже хороша річ. Але є внутрішні діалоги, які нас виснажують. Це не розлад, це не хвороба, це щось, що змушує тебе почуватись не дуже. Це коли ти внутрішньо себе гризеш. Я не доробив чи не доробила, мені треба було більше старатися, я гірший за когось там, у мене недостатньо якихось знань чи ще щось. Або ж коли ми беремо якусь дрібну ситуацію, хтось подивився чи сказав щось не так, і розкручуємо її до масштабу катастрофи. Або ж коли ми програємо якусь ситуацію, яка трапилася, постійно намагаючись, от якби це сталося інакше, то цього не було би. Тобто фактично ми себе можемо своїм внутрішнім діалогом або підняти на хороший настрій, підняти собі настрій, або цей настрій дуже опустити. І якщо у нас є негативний сценарій, можу запропонувати таку дуже просту вправу для тих, хто себе все-таки гризе, гнобить, сварить, критикує.
Угу.
Спробуйте вести свій внутрішній діалог так, якби ви говорили до людини, яку ви любите.
Візьмемо, наприклад, подругу. Ми не будемо їй брехати, тому що це близька нам людина, ми говоримо їй правду. Але ми обираємо такі, знаєте, ніжні слова. Ми не будемо казати подрузі, яка нам нагрубила, наприклад, що це ти собі надумала, а ну заспокойся. Ми їй скажемо приблизно ось таким чином, що ти сьогодні так нагрубила, мабуть, у тебе щось трапилось, щось не так. Тобто ми кажемо, що щось не так, але ми робимо це в такій ніжній формі. І ось таким внутрішнім діалогом потрібно спілкуватися з собою, тому що часто ми жорстокі самі до себе, а інших ми схильні виправдовувати. Тому потрібно з собою говорити з любов'ю, турботою і чесністю.
А от досить цікава така думка, пані Олена. Дехто вважає, можливо, це правда, що найкращі якісь ідеї або плани, якісь бізнес-ідеї і так далі, вони народжуються і з'являються тоді якраз таки, коли людина одна, коли вона наодинці і в тиші. От чи правда це? І якщо правда, то чому так відбувається?
Угу. А взагалі це правда, це дуже хороший спосіб розвантажитись, коли ти наодинці, тому що ми живемо в постійному поспіху. У нас дуже багато завдань, і часто ми виконуємо багато завдань навіть одночасно.
Угу.
Тобто наш мозок постійно генерує якусь діяльність, він постійно зайнятий. Але коли ти даєш ньому час розслабитись, це не обов'язково має бути відпустка, це може бути 20 хвилин в кінці робочого дня. Тоді твій мозок, він очищується, відпочиває, набирається енергії, особливо якщо це якісний відпочинок чи хобі. Саме в такі моменти нам приходять гарні ідеї. Ви можете також звернути увагу, що інколи зранку тобі прийде якась ідея, якщо ти її запишеш, прекрасно, ні, вона просто піде. Або під час спорту ти думаєш, о, це була би чудова ідея. Тому інколи треба собі створювати ці паузи тиші для того, щоб насититись, знаєте, ось, наситити мозок свій відпочинком і натхненням, особливо, якщо в тебе інтелектуальна робота.
Скажіть, а от як відрізнити корисну самотність, так, коли вона корисна для нас, від ізоляції, яка, можливо, навіть виснажує?
Угу. А в загальному є в закордонних країнах є навіть такий час, названий відпочинок, час наодинці.
Угу.
Тобто ти маєш собі навіть планувати такий час, коли ти відпочиваєш від спілкування. Особливо цей час важливий людям, які працюють у допомагаючих професіях, які спілкуються постійно з іншими людьми, в яких постійний ось цей шум і поток спілкування.
Коли ти маєш таку професію, де тобі доводиться багато працювати з людьми, швидко вирішувати завдання, тобі дуже важливо було би робити ось ці паузи, інколи там вихідний, півдня вдома посидіти, ні з ким не спілкуватися, от дійсно перезавантажитись. Це дуже корисно. Але є така вид самотності, коли ти створюєш цей час, коли ти ні з ким не спілкуєшся, в негативному ключі він, коли ти думаєш, зі мною нікому не цікаво, можливо, ним не хочеться зі мною час проводити. Тобто це коли ти хочеш, але обмежуєш своє спілкування через якісь тривожності, невпевненості, порівняння. Це дуже шкідливо, тому що ми застрягаємо в своїй зоні комфорту, і нам вже вийти поспілкуватись з ким стає все складніше і складніше. Тому було би добре, якби ми тримали ось це спілкування на контролі і все-таки час від часу бачились зі своїми друзями для того, щоб підтримувати цей комфортний рівень спілкування.
Угу. І от досить таке цікаве питання, як такі суспільні установки формують у нас уявлення, що в принципі це не те, що недобре бути наодинці, а деколи навіть і погано. Чому відбувається така певним чином пропаганда?
Угу. Ну, раніше вважалось, якщо ти йдеш в кафешку чи на прогулянку сам, то ти самотня людина і в тебе немає знайомих, друзів, ну, значить, з тобою щось не так. Тобто така установка була, але зараз це змінюється. Зараз ми можемо зайти в кафе і побачити, що половина місць зайняті людьми з комп'ютером, вони сидять самостійно, працюють. Тобто зараз ці негативні переконання, вони відходять, тому що вони вже не є актуальними взагалі. Навпаки, зараз популярно вийти десь попрацювати самому, з книжкою посидіти, десь в парку. Тобто ми нарешті зрозуміли, що час наодинці він може бути цікавим і продуктивним.
Олено, можливо, ви маєте якісь поради, як зробити от для наших слухачів час наодинці безпечним і підтримуючим для свого внутрішнього стану?
В загальному найкраще, що ми можемо зробити, коли у нас є час на себе, це зайнятися своїми хобі. Вони, по-перше, заспокоюють, розвантажують, а по-друге, дають нам заряд енергії. Ще рекомендую писати в щоденнику, тому що там ти можеш почерпнути багато цікавих ідей, ти не розпорошишся на багато думок, а ведеш певну таку лінію і вивантажуєш увесь тягар на папір.
Ще хочу сказати про прогулянки, велосипед, заняття спортом, сходити в парк, почитати наодинці, поспостерігати десь на прогулянці, на природі, за тваринами, за природою. Також ми можемо приділити час своєму тілу, турботу про нього, зробити собі якісь маски, сходити на масаж чи просто навіть порадувати себе, подрімавши з яких півгодинки. Чи зробити собі щось корисне, смачне. Найголовніше в цей період, коли у тебе є час наодинці, зробити те, що тобі подобається, а не те, що ти ніби як мусиш, бо в тебе там в тумбочці не прибрано.
Угу.
Це <laughs> дуже неправильний спосіб провести час наодинці. Відкладаємо всі справи, виділяємо собі 20-30 хвилин, займаємося чимось корисним з розумінням, що це потрібно для того, щоб перезавантажитись і набратися енергії для того, щоб працювати далі.
Дякуємо вам, пані Олена. У нас вже таке загальне останнє запитання до вас. Що можете побажати нашим слухачам, які зараз нас слухають в контексті нашої теми? Таке малесеньке послання від вас.
Угу. Я кожному бажаю, щоб ви знаходили у своєму житті те хобі, яке буде вас радувати, і дуже бажаю, щоб ви перетворили це хобі на свою роботу. Тоді ви будете від своєї роботи отримувати задоволення і кошти, і тоді ваше життя буде вам подобатись, час наодинці вам буде подобатись також.
Друзі, сьогодні говорили з психологинею та психотерапевткою Оленою Козачук про самотність. Маю надію, ви для себе щось підчерпнули таке корисне, якісь поради, щось круте. Олено, дякуємо вам за таке потужне інтерв'ю. Бажаємо вам всього найкращого і до побачення.
Дякую вам за участь.
До побачення.
До побачення.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.